Українські пілоти нині активно атакують ворожі цілі на суходолі та в повітрі.
Литвиненко. Он заявил, что Путин, по информации укрразведки, может приказать применить тактическое ядерное оружие, если российская армия потерпит поражение на Украине, потому что Путин ядерный террорист.
Із прибуттям у ці бригади західних літаків робота пілотів стане значно ефективнішою. Про це заявив командувач повітряних сил генерал Микола Олещук. На відео ви бачите бойову роботу льотчиків сорокової бригади тактичної авіації повітряного командування «Центр». Нині українські льотчики вичавлюють все можливе із наявної на озброєнні техніки радянського виробництва. За словами генерала, наземний персонал підтримує ці літаки в боєздатному стані і робить все, щоб уберегти їх від ворожих очей.
Та я перебуваю в тому самому інформаційному просторі, що і вся країна. Не маю чогось такого додаткового сказати, але сам факт, що горить їхня нафтопереробна промисловість, це він є фантастично добрий. Нагадаю, що хребет нацистської Німеччини був зламаний тоді в економічному сенсі, коли союзники розбомбардували дванадцять їхніх заводів із виробництва синтетичного палива. І тоді дійсно вся та велетенська машина надірвалася. Чи треба це робити в обов'язковому порядку? Рано чи пізно може прийти точка, що по лінії боєзіткнення з'явиться дефіцит палива. Скажімо, той самий танк з'їдає Т дев'яносто з'їдає за добу до тони, до тони палива і сто кілограмів мастила. Три тисячі машин точно там є. От ми рахуємо, які це велетенські об'єми. Але не треба ворога недооцінювати. В них чи не найбільша паливна інфраструктура на планеті Земля. тридцять великих, п'ятдесят малих заводів. Ми зачепили у межах п'ятнадцять відсотків цих потужностей. Треба піднімати до десь сорок-п'ятдесят, і тоді їм по-справжньому буде боляче. Але ціни у них всередині на пальне вгору вже поповзли. Це ще одна точка створення соціальної напруги, і це обов'язково треба робити.
Почули. Давайте говорити про поточну ситуацію на фронті. Зокрема, звертаємо увагу, звісно, на Харківщину. Військові, які там зараз стоять, пишуть про те, що ворог несе там шалені втрати. Як ви бачите ситуацію в області, в регіоні? І дехто говорить про те, що це ще не пік загострення і далі буде сильніше і потужніше. Що ви скажете?
Я поділяю точку зору, що це ще не пік. Противник почав нарощувати у першу чергу піхотну компоненту. Він оголосив про створення чотирнадцяти нових дивізій, шістнадцяти нових механізованих бригад і двох загальновійськових армій. Сукупно це до трьохсот тисяч особового складу, але я не, не поділяю думку, що він зможе швидко наростити такий новий додатковий кістяк, бо у межах до півмільйона війська у лінії боєзіткнення і там по півночі у них точно є. Чому швидкість винищення і швидкість мобілізації між собою не співпадають? За травень місяць абсолютний рекорд майже тридцять дев'ять тисяч особового складу, а ставлять до строю тридцять-тридцять два на місяць, не більше. Хоча будуть дуже скрупульозно над цим працювати.
І на осінь, можливо, таке угруповання будуть мати. Можливо, побачимо, все буде залежати від того, який буде червень за результатами нищення, липень, серпень і тому і тому подібне. Противник прекрасно усвідомлює, що великі пакети, по-справжньому великі, найбільші із часів початку цієї війни, до нас на марші, і це може бути в якійсь точці навіть переломним моментом. У них головна концепція не змінилася і не зміниться. Вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. До речі, по Луганщині дуже добре, що там полк Азов, хай невеликий ротний опорний, але таки відбив, бо це політика.
Угу.
Луганщину не можуть дотиснути, не можуть, і це прекрасно. Чи буде з, з, зміна динаміки? Обов'язково. Чи буде точка надлому? Обов'язково. Питання коли і на чию сторону. Оце, даруйте, передбачити не візьмуся.
Як ви вважаєте, в контексті цього, пане Петре, саміт миру додав нервів Путіну? І якщо ви говорите про динаміку, то може вона зміниться зараз, власне, після саміту?
Я би не ув'язував динаміку бою, динаміку битви самої війни із самітом. Самітом, саміт історичне явище, безпрецедентне з часів Другої світової війни, коли союзники, коли союзники вирішили кінцево громити нацистську Німеччину. Нічого подібного не відбувалося. Поза дев'яносто країн, вісім організацій – це щось безпрецедентне, підкреслю, безпрецедентне. Отже, початок пошуку формули виходу з цієї фази бойових дій, я дуже правильно висловлююся, не закінчення війни, війна не закінчиться.
Угу.
Війна закінчиться тільки тоді, коли розпадеться Російська Федерація. А от пошук припинення, не заморозки, бо це також не буде заморозка, це припинення на якийсь час, п'ять, шість, сім, десять років, оце найімовірніше, що буде. Бо рішення нищити, як свого часу ухвалили нищити нацистів Російську Федерацію, немає. Отак воно є. Її будуть удушувати, але жодним чином не валити. Чи знайдуть стопроцентово? Питання, коли і в якому вигляді оці всі процеси будуть виглядати. Наразі три пункти, ті, які найбільш дієздатні, обрані, дай Боже, аби вони були зреалізовані.
Там ще вчора була інформація про те, що двоє учасників, зокрема Ірак і Йорданія, відкликають свої підписи. Чи може бути так, що ще кілька країн відмовляться від того, що вони там поставили? І наскільки, чому ця історія небезпечна, якщо вона небезпечна для нас?
Ну, ще раз, тут, тут треба дуже правильно давати оцінку у стратегічному розумінні цього, цього явища. Процес почався, він буде багатогранним, він буде складним, противник нікуди не дівся. Противнику також вигідно, щоб якомога більше країн із цього процесу виходили. Але навіть, навіть, навіть сімдесят вісім країн – це теж дуже багато. Це фантастично багато. От умовно не поставили підписи так звані країни БРІКС. Дійсно, але поставила Аргентина, яку асоціюють із глобальним півднем, але котра все більше і більше у політичній іде- ідеології починає зближуватися із глобальною північчю. Не був присутній Китай. Китай собі свою гру грає. Як би це дивно не звучало, Китаю, до речі, теж вигідне затягування війни гарячої фази.
Угу.
Попри те, що вони асоціюються з Росією як союзники, Китаю вкрай вигідно, щоб Російська Федерація підірвала свій воєнний потенціал в Україні якнайміцніше, а це васалізація самої Росії до Китаю. Це е, наближення оцього монстра і у режимі ослаблення і з потенційним прицілом на велетенські російські ресурси. Китайці, направду, могли би зіграти на цьому майданчику вирішальну роль, бо, бо Путін єдиний, кого послухайте, це Сі Цзіньпін.
До речі, про Путіна от ви згадали, там же ж він десь е, в, збирається в Пхеньян, в Пхеньян, і там уже такі є очікування, ми вже кадри побачили про те, як там порозвішували, значить, по вулицях його портрети, і кажуть, що давненько він там не був, власне, і називаються росіяни історичним візитом. І, ну, у нас там свої, да, своє розуміння їхнього візиту. Як ви вважаєте, оце, до речі, кадри звідти свіженькі, як ви вважаєте, по що Путін поїхав туди? По зброю?
По зброю однозначно, тут є два зрізи. Тут є два зрізи: стратегічно-історичний. Це ослаблення Російської Федерації. Ну, давайте умислимося. Їдуть до країни ізгой, до мацюпусінької тиранії, мацюпусінької, двадцять два мільйони населення.
Угу.
Якби Путіну хтось п'ять років тому сказав, що він поїде просити стару радянську зброю у е, Кім Чен Іна, то це б в нього точно викликало гомеричний сміх. Більше того, щоб ми розуміли, наскільки деградація воєнно-промислового комплексу Російської Федерації. Просять ракету Р сімнадцять «Ельбрус», старенька, старенька, старенька. А корейці зуміли зберегти технологічний потенціал виготовлення цих ракет і навіть модернізувати, а росіяни не зуміли. І дійсно, Північна Корея з п'ятдесят третього року наскладала на складах мільйони снарядів, але також не вартує це переоцінювати, бо в основному з тих кількох мільйонів, які е, з, підсвічено, що їх передало вже по факту росіянам, це в основному мінометні постріли. Так, це також зброя, також вона вбиває і нищить, але все ж таки це не та величезна кількість, у, у першу чергу, снарядів до реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один і снаряди сто п'ятдесят другого міліметру. Поїхав кланятися колись своєму васалу.
Угу. Цікаво. Ну і наостанок, пане Петре, важлива тема, і дуже хочу, щоб ви саме прокоментували з приводу цих ядерних е, загроз. НАТО вже говорить про те, що веде переговори щодо розгортання більшої кількості ядерної зброї. І в той же час, от вчора звернула увагу, секретар ер ен бе о наш Олександр Литвиненко сказав про те, що Путін теж може віддати наказ про застосування тактичної ядерної зброї, якщо будуть там певні у нього поразки на фронті, якщо буде розгромлена армія. Ось це питання ядерної загрози, наскільки воно зараз актуальне, як ви вважаєте?
Та ще так актуально не було із часів Карибської кризи. тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік нам йшло на години. Ракета Р дванадцять мала полетіти у бік США. Роберт Макнамара і Кеннеді були настільки рішучі, що готові були палити Кубу в ядерному апокаліпсисі. Нам стало розуму цього всього не зробити. Тоді годинник судного дня був за дві хвилини до апокаліпсису. Це при тому, що Хрущову персонально нічого не загрожувало, а про розпад Радянського Союзу в той момент точно не йшлося. Путіну загрожує, загрожує особисто йому життю його. Російська Федерація може розвалитися, але якщо і станеться будь-який, не має значення, який удар, тактичний, стратегічний, то це вже буде не наш клопіт. На це будуть змушені реагувати Сполучені Штати Америки. Вибору не буде. Тепер зброя НАТО, щоб ми розуміли, що таке ядерна зброя НАТО. Це всього-навсього три країни.
Угу.
Велика Британія і, і Франція, підводні човни «Венгард» і е, «Тріумфант» відповідно, але головний масив дев'яносто – це все ж таки американці. Я не, не сумніваюся, що ракета ей джі ем вісімдесят шість, один з головних носіїв їхньої ядерної зброї, у, у Європі вже розташовані, бо вони можуть запускатися з Б п'ятдесят два. Б п'ятдесят два точно, як мінімум одна ескадрилья, дванадцять машин є розташовані на європейському контингенті. І навіть я собі вважаю, що і в Польщі вже певно є якась певна частина ядерної зброї. Чи, чи добре, що НАТО піднімає цю риторику? Дуже добре. Ну раз ви виняли кийок ядерний і хочете його застосувати, майте на увазі, що вам буде симетрична така сама відповідь. Де точка неповернення, я не знаю.